Iterum autem Pilatus locutus est ad illos, volens dimittere Iesum. At illi succlamabant dicentes: Crucifige, crucifige illum. Ille autem tertio dixit ad illos: Quid enim mali fecit iste? Nullam causam mortis invenio in eo.
Пілат знову підніс голос, бажаючи відпустити Ісуса. Але вони кричали: «Розіпни, розіпни його!» Він утретє сказав їм: «Яке ж зло він учинив? Я нічогісінько не знаходжу в ньому, за що варто було б зрукувати на смерть». Але вони продовжували голосно кричати, вимагаючи, щоб його розп'яли. І крик їхній домігся свого.
At illi instabant vocibus magnis postulantes ut crucifigeretur, et invalescebant voces eorum.
Я обнаружил в прессе СССР за 10 лет моей литературной работы 301 отзыв обо мне. Из них похвальных было 3, враждебно-ругательных 298. Ныне я уничтожен. Уничтожение это встречено советской общественностью с полной радостью и названо достижением.
Когда уже начало светать бледно и нежно, Турбину стал сниться город, прекрасный в морозе и тумане, на горах, над Днепром. Ах, какие звезды на Украине! Вот 7 лет почти живу в Москве, а все-таки тянет меня на родину. Сердце щемит, хочется иногда мучительно в поезд и туда. Опять увидеть обрывы, занесенные снегом. Днепр. Нет красивее города на свете, чем Киев.
Михайло Булгаков опинився у Москві зрілою людиною, йому було вже 30. Науковці можуть перелічити сотні, а може навіть і тисячі об'єктів, назв, імен, мотивів, подій, сюжетів, які пов'язують творчість Михайла Булгакова із його рідним містом. Але ми з вами маємо пам'ятати про те, що києвоцентричність не дорівнює переліку об'єктів, не є поняттям кількісним, це поняття якісне.
Тому що те місто, яке Булгаков привіз із собою до Москви, переживши жахливі події громадянської війни, це не просто сукупність будинків і вулиць, це не просто сукупність дитячих та юнацьких вражень, це космос, це всесвіт, який його сформував як особистість і як творця.
Відомо, що Булгаков кодував філософський зміст своїх творів, насичуючи текст загадковими епізодами і символами, надскладними алюзіями, підказуючи разом з тим ключі майбутнім дешифрувальникам.
Слово «місто» він писав з великої літери лише тоді, коли мав на увазі Київ. За сакральним значенням Булгаков урівнював його з вічними містами – Римом та Єрусалимом.
Безперечно, мені здається, що не кожне місто є центром духовності, і далеко не кожне. Щодо Києва це дійсно так.
Першими назвали Київ Єрусалимом землі Руської Дмитро Ростовський і Феофан Прокопович. Саме звідси по всій Русі Великій поширилось християнство.
Париж в его сочинениях о Мольере, Ленинград в Адаме и Еве, Рим в сценарии по Гоголю, Стамбул, он же Константинополь и Царьград в Беге. Наконец, Москва и Иерушалаим, Иерусалим в «Мастере и Маргарите». Но ведь из этих городов Булгаков видел, извините меня, только Москву да Ленинград. Как же он написал эти другие города? Да очень просто. Он их писал с киевской натуры. То есть Киев стал для него как бы палитрой, в которую он окунал свои кисти и писал все мировые города. И Киев оказался вписанным в эти города через ту натуру, с которой работал художник.
Временами по Крещатику или по Владимирской проходил полк германских гусар. Мохнатые шапки сидели над гордыми лицами, и чешуйчатые ремни сковывали каменные подбородки. Рыжие усы торчали стрелами вверх.
Усе, що відбувається у вічному місті, належить до вічності.
Все земне, що є в Києві, має певне відображення і певний присмак небесного в нашій свідомості. Тому що в нашій свідомості Київ – це легендарне місце, це місце початку, місце, в якому Андрій Первозваний встромив у схил Хреста, з нього потекла вода, і таким чином Києву було передбачене, велике майбутнє. Чи справдилось його пророцтво, чи не справдилось, це судити не нам. Ну, а безперечно, Київ – місто небесне, набагато більш небесне, ніж будь-яке інше місто. Тому що Київ – це Пуп, якщо не землі, то в усякому випадку Русі, України, ну і такої слов'янської культури.
Первісток Булгакових був хрещений у Подільській Хрестовоздвиженській церкві іменем діда по матері і покровителя Києва архістратига Михаїла. З того часу небесний захисник міста завжди був поряд із ним. Михайлові іменини святкували восени, у день пам'яті хранителя святого міста.
Булгакови поміняли в Києві багато адрес: вулиці Воздвиженська, Госпітальна, Іліїнська, Прозорівська, Діонісівський провулок. Коли Михайликові було 4 рочки, оселились у будинку в Кудрявському провулку 9, де жили довго і щасливо. І лише восени 1906-го родина переїздить на Андріївський узвіз 13, відомий за романом «Біла гвардія. Дім Турбіних». У цей час тяжко захворів батько. Хвороба нирок була невиліковною. У березні 1907 року Афанасія Івановича не стало. Мишко, якому тоді не виповнилось і 16, став старшим чоловіком у домі.
Булгаковы в этом доме жили с 1906 по 1919 год. И в 19 году они покинули его и больше сюда никогда не возвращались. Те предметы, которые к нам поступили из булгаковского дома, мы оставили в том же самом виде, цвете, в формах, которые они пришли к нам. А то, что не сохранилось, мы решили изготовить сами. Попросту сделали из гипса. Это как бы маска из тех предметов, которые были когда-то здесь, и к нам они по разным причинам не дошли. И мы эти белоснежные предметы, которые как бы присыпаны снегом или одеты в иней, мы назвали по имени тех героев, которых Булгаков поселил в этом пространстве. Это не булгаковские вещи, а турбинские.
И началось и продолжалось в течение 4 лет. Что за это время происходило в знаменитом городе, никакому описанию не поддается. Будто уэлсовская атомистическая бомба лопнула над могилами Аскольда и Дира, и в течение тысячи дней гремела и клокотала и полыхала пламенем не только в самом Киеве, но и в его пригородах, в окружности 20 верст радиусом.
Дослідники відкрили багато джерел творчості Булгакова. Вона прихована цитатно, переповнена перефразами чужих текстів. Ґете, Данте, Сковорода, Гофман, Купрін, Дюма, поезія провансальських трубадурів-альбігойців. Джерелом найвищого рівня, яке сформувало світогляд письменника, став трактат Августина Блаженного «Про Град Божий», в якому викладено містичну космологію Града земного і Града небесного.
Батько Булгакова, доцент Київської духовної академії, тривалий час працював над перекладом праць Августина, і твір богослова був у родині домашньою книгою. Аврелій Августин став свідком падіння Риму і громадянської війни у 410 році. Булгаков, який пережив схожі події в Києві у 1918-19 роках, знайшов у філософа зразок найвищого порядку.
Эта катастрофа, по-видимому, была самым сильным из жизненных впечатлений Булгакова. Меркнет свет над Москвой и Иерусалимом в романе «Мастер и Маргарита». Уходит в темноту Стамбул в беге. Гибнет Ленинград в Адаме и Еве. Эта катастрофа, пережитая Булгаковым в Киеве, сделала его, во-первых, художником, а во-вторых, художником этого города, для которого этот город стал как бы центром его художественного мира. Вот подобно тому, как Николка в «Белой гвардии» пытался подняться над домиком на Андреевском спуске на холм и посмотреть, что делается в городе, Булгаков с киевских холмов обозрел весь мир. И таким образом его мировидение, его мировоззрение было киевоцентрическим.
Писали о Булгакове, который чем был, тем и останется, новобуржуазным отродьем, брызжущим отравленной, но бессильной слюной на рабочий класс и его коммунистические идеалы. Сообщали, что от моей пьесы «Дни Турбиных» идет вонь. Обо мне писали как о литературном уборщике, подбирающем объедки после того, как наблевала дюжина гостей.
Оставь, о дух мой, вскоре все земляные места. Взойди, дух мой, на горы, где правда живет свята, где покой, тишина от вечных царствует лет, где блещет та страна, в коей неприступный свет.
Щодо теми прихованих філософсько-естетичних джерел творчості Булгакова сперечаються багато, але всі дослідники називають ім'я видатного українського філософа Григорія Савича Сковороди.
Річ навіть не в тому, що, на думку дослідників, булгаківський майстер знає стільки ж мов, як і Григорій Савич Сковорода. Річ не в тому, що традиційна для XVIII століття чоловіча зачіска, із якою ми Сковороду бачимо хоч у пам'ятнику, який стоїть навпроти його академії на Контрактовій площі, хоч на малюнках у старих книжках, могла підказати Булгакову форму шапочки на голові його майстра.
Річ не в цьому. Йдеться про зовсім інше. Так само, як Сковорода тікав від цього швидкоплинного і надто складного світу, так само і чимало героїв Михайла Булгакова, не тільки майстер, але й інші, шукають світла і спокою, шукають виходу в якийсь інший світ.
Про вплив вчення українського Сократа безсумнівно свідчить втілена в романі «Майстер і Маргарита» теорія про три взаємозв'язні світи – земний, біблейський і космічний, а також людину зовнішню і внутрішню, про сродну працю, пошук щастя і спокою.
На запитання бездомного «Ви письменник?» нічний гість, погрожуючи кулаком, суворо відповів «Я майстер». У давнину майстром називали вчителя, який викладав грамоту за церковними книгами, знавця євангельських сюжетів. Саме майстром називав себе український філософ-поет.
Солодка для працюючого праця, коли вона природна, потрібно лише пізнати себе, для чого хто народжений, писав Григорій Сковорода.
Справа в тому, що і в Італії, і в усій Європі ті споруди, які зруйновані, вони відбудовуються. І ніхто не питає, чи це добре, чи це погано, що думає з цього приводу ЮНЕСКО, і що думає з приводу відбудови, скажімо, храмів Італії, у Франції, Німеччині або в Англії. Приводжу приклад. Дзвіничка Кампанела на площаді Сан-Марко в Венеції 1911 року через те, що робітники щось там зруйнували, якісь тяжі, впала і перетворилась в руїну. Її відбудували тут же. Те ж саме, знаєте, битва за Рим, монастир Монте-Казіно середньовічний був зруйнований вщент, він же відтворений.
Я прошу принять во внимание, что невозможность писать для меня равносильно погребению заживо. Я прошу советское правительство поступить со мной, как оно найдет нужным, но как-нибудь поступить. Потому что у меня, драматурга, написавшего 5 пьес, известного в СССР и за границей, налицо в данный момент нищета, улица и гибель.
Καὶ ὅτε ἔλθον ἐπὶ τὸν τόπον τὸν καλούμενον Κρανίον, ἐκεῖ ἐσταύρωσαν αὐτὸν καὶ τοὺς κακούργους, ὃν μὲν ἐκ δεξιῶν, ὃν δὲ ἐξ ἀριστερῶν. Ὁ δὲ Ἰησοῦς ἔλεγεν· Πάτερ, ἄφες αὐτοῖς, οὐ γὰρ οἶδασιν τί ποιοῦσιν.
І коли прийшли на місце, що його називають Лобним, то розп'яли його там і злочинців. Ісус сказав: «Отче, прости їм, бо не відають, що вчиняють». І стояв народ і споглядав. І насміхалися разом з ним старшини, кажучи, інших врятував, то нехай рятує себе самого, якщо він Христос, вибраний Божий. Також і вояки збиткувалися над ним, підходили і підносили йому оцет до уст.
Σωσάτω ἑαυτὸν, εἰ οὗτος εστιν ὁ Χριστὸς τοῦ Θεοῦ ὁ ἐκλεκτός. Ἐνέπαιξαν δὲ αὐτῷ καὶ οἱ στρατιῶται προσερχόμενοι, ὄξος προσφέροντες αὐτῷ.
Єдиною вінчаною дружиною Булгакова була Тетяна Лапа. Вони вінчалися в Київській церкві Миколи Доброго у квітні 1913 року. Фати у мене, звичайно, ніякої не було, вінчальної сукні теж, згадувала вона. Чомусь дуже сміялися під вінцем. Додому після церкви їхали у кареті. Пам'ятаю, було багато квітів і найбільше нарцисів.
Навесні 1918-го Булгаков з дружиною приїздить до Києва у дуже тяжкому стані, після невдалих спроб вилікуватися від наркотичної залежності, які були відображені в оповіданні «Морфій». Його перша дружина Тетяна Лапа згадувала, коли ми приїхали, він лежав нерухомо і постійно просив, благав, ти мене до лікарні не віддавай, і посилав в аптеку за новими порціями морфію. Згодом став пити опій просто з пляшечки.
Острах розголосу, жах перед безнадійним майбутнім на деякий час допомагали, але потім він втрачав владу над собою. Якось жбурнув у дружину палаючий примус, іншого разу цілив із Браунінга. Вона почала обманювати його, вводити замість морфію дистильовану воду і, по суті, врятувала. Поступово відбулося повне відвикання, це було майже диво.
Елена, видит, что на ее глазах этот дом весь рушится, заходит сюда, когда здесь ни души, темно в комнате, и за окнами полная мгла. И только в правом углу теплится лампада у иконы Божией Матери. Икона, кстати, у нас подлинная, которая была в доме у Булгаковых. Она подходит к этой иконе, становится перед ней на колени и начинает долго и усердно молиться, прося Богородицу о помощи. Она готова пойти на любые жертвы, лишь бы только брат поднялся со смертного одра. Она долго стоит в молитве, на коленях, И в какой-то момент она, подняв очи вверх, видит, что от иконы пошел тонкий-тонкий луч. Она почувствовала, что это луч надежды. И действительно, когда уже и консилиум врачебный собрался в доме, можно сказать, поставил определенный диагноз Алексею, о чудо, Алексей, тяжко опираясь на костыль, начал приподниматься с кровати. В этой комнате, в этой, где мы с вами находимся, происходит чудо в романе «Белая гвардия», чудо воскресения.
По какой-то странной насмешке судьбы и истории избрание гетмана произошло в цирке. Будущим историкам это, вероятно, даст обильный материал для юмора. Гетман воцарился, и прекрасно. Лишь бы только на рынках было мясо и хлеб, а на улицах не было стрельбы, и чтобы ради самого Господа не было большевиков. Предки Михайла по батьківській та материнській лінії – священники. Православ'я було традицією родини Булгакових, її сповіданням, а також професійно-інтелектуальною діяльністю. Батько Афанасій Іванович читав курс західних протестантських віросповідань у Київській духовній академії. Цей фундамент дитинства був невід'ємною частиною особистості Булгакова. Безвинний мученик, що прийняв на себе усі гріхи світу заради їхнього спокутування, дає його творчості духовний еталон, моральну міру.
Київ до 1930-х років був зовсім іншим містом. Його ще не торкнулася жахлива долоня сталінізму і тих ідеологічних перетворень, ще не зруйновані церкви, ще не побудовані хмарочоси, ще вулиці носять старі назви, ще люди, ті самі люди, з якими дружили його батьки, до яких тягнувся він сам, юнаком, студентом, вони ще ходять цими вулицями. Вони створюють те коло, невеличке, але дуже важливе, яке формує його внутрішній світ. Це коло людей, які викладали разом із батьком Афанасієм Івановичем у Київській духовній академії. Згадаємо хоча б Василя Екземплярського, професора, який протягом багатьох років збирав колекцію ликів Христа. У нього було багато альбомів із фотографічними репродукціями мозаїк, фресок, ікон візантійських, римо-католицьких. Михайло Булгаков гімназистом неодноразово гортав ці сторінки, і дослідники вважають, що біблійна тема у фінальному його творі «Майстрі Маргариті» значною мірою виростає саме із цих надзвичайно, слід гадати, сильних вражень.
Його погляд на світ згори вниз, відчуття висоти, безмежності й польоту, неймовірної внутрішньої свободи й сили – це все київське. Від неозорої далечі, що відкривається із Володимирської гірки, Аскольдової могили, царського і купецького садів. У 1886 році Михайло Врубель пише сестрі: «Винаймаю за 30 рублів майстерню, яку порадив Орловський, з кімнатою поруч і балконом на Дніпро, біля церкви Андрія Первозваного. Там буду писати «Демона». Два майстри, дві трагічні долі зійшлись в одному вузькому київському просторі. Біля Андріївської церкви, над відомою київською панорамою, задумував свого грішного ангела Врубель. Тут же над безмежною дніпровською широчінню народився в уяві письменника Михайла Булгакова образ його демона.
Виправданням і спокутуванням загибелі Києва, його міста, світу, стала для Булгакова концепція двох градів Августина Блаженного. Протиставлення града земного граду небесному було підтримане вітчизняною філософською думкою і ретельно розроблялось у працях Сергія Булгакова, Миколи Бердяєва, Дмитра Мережковського, Георгія Федотова.
Філософ Микола Бердяєв писав, що провінційно лише те, що віддалене від Бога.
В одній українській статті після відтворення пам'ятника княгині Ольги було написано, що чорнобривці – це колхозні цвіточки. Коли ви підходите до Лувру і бачите перед Лувром чорнобривців цілі квіткові такі композиції, то в Луврі вони 100% не колхозні цвіточки, і це не провінція. Ну, а у нас це все всередині людини, як вона визначає для себе те, що бачить. І, безперечно, людина, яка ближче до Бога і яка має уявлення більш позитивні, для неї нема такого слова провінційний чи там якийсь нижчовартісний. І будь-яка культура і квітка, вона ж, розумієте, має латинську назву, яка не може бути провінційною.
«Петлюра!» запрыгала со стен, с серых телеграфных сводок. Утром с газетных листков оно капало в кофе, и божественный тропический напиток немедленно превращался во рту в неприятнейшие помои. Оно загуляло по языкам и застучало в аппаратах Морзе у телеграфистов под пальцами.
Как-то сюда, в эту комнату, заходит юнкер Николка. Он только что проходил по ней Спускаясь по лестнице вниз и бросив взгляд на эту печку, увидел, что здесь много всяких крамольных надписей и рисунков. А он знает, что сегодня к вечеру или завтра к утру изменится власть в городе. Кстати, Булгаков пережил в нашем городе 14 переворотов. И автор романа «Белой гвардии» знал, что это такое. Это смерть для многих, это кровь, это заложники. Поэтому его герой берет эту мокрую тряпку, которая в руке у него находится, и все это вытирает. Все снимает, и крамольные, и некрамольные надписи, и рисунки, все уничтожается. И как бы случайно, так Булгаков написал в романе, оставляет такую надпись: «Лен, я взял билет на Аид». И эта музыка моментально исчезает прекрасного композитора, если кто ее слышит. А появляется новое звучание. Аид – это царство мертвых. Так Булгаков заканчивает свой роман. Роман-то о чем? О гражданской войне, об этой кровавой оперетке 17 года. Он знал, к чему это приведет, но написать об этом он не мог, потому что роман его вышел из печати в Москве в 25 году в журнале «Россия», когда была жесточайшая цензура в стране.
Народження Булгакова як особистості і письменника відбулося з духу міста, вічного міста, що символізує християнську культуру. Він мислив Києвом, певного роду матрицею, на основі якої відтворювались інші булгаківські міста – Єрусалим, Москва, Константинополь, Париж.
Те, що Київ є духовним місцем, не визначається якимись там спорудами, які можна знищити. От знищили споруди, що Київ перестав бути духовним містом? Ні.
Переживаючи катастрофу його знищення, він знову і знову відроджував Київ у своїх творах, бо ж був упевнений у його безсмерті.
Київські тумани, київські сніги, київські дощі і морози, київські сади, уквітчені каштанами і липами, київське сонце, київський спокій. Це те, що підживлює його творчість в Москві. Це місто створене для того, щоб людина в ньому не страждала, не мучилася. А саме таке життя він знаходить у північній столиці. Це місто, в якому людина живе, причому не лише фізично, але й на повну силу духовно. Отже, не постає питання, до якої культури Булгаков більше належить, російської чи української. Він сам для себе це визначив і сам на цьому наголошував. Я письменник із Києва, тому що вселенська модель святого вічного міста, а саме таким замислювався Київ у давньокиївські часи, як маленька крихта вічного небесного Єрусалима, Відбиток сяйва цього міста є фактично в усьому іншому, про що він писав.
Інститут теоретичної астрономії, що очолює у Радянському Союзі роботи щодо малих планет, цим засвідчує, що мала планета, відкрита радянськими астрономами, отримала назву на честь Михайла Афанасійовича Булгакова. Віднині ця невід'ємна частина сонячної системи називатиметься «Мала планета номер 3469 Булгаков».